Хочу почати з цієї книги, яка, власне, надихнула мене вести цей блог. Це книга «Жінки, що біжать з вовками». Привіт! Мене звати Софія, і я тут розповідаю про книги, які прочитала, які вплинули на мене, на моє життя, мої думки та посіли окреме місце в моєму серці та моїй душі. Декілька слів про саму авторку. Що нам про неї каже Вікіпедія? Клариса Пінкола Естес – американський юнгівський психоаналітик, спеціалістка з посттравматичної психології, феміністка письменниця та поетеса, філософ, читачка-декламаторка, дослідника міфів та традицій, авторка світового бестселеру «Жінки, що біжать з вовками», який перекладений більше ніж 25 мовами. Це не та мотиваційна книга, яку ти будеш читати сторінка за сторінкою, і така: о, клас, і так можна, і це можна зробити в своєму житті. Ні. Це та книга, яку ти читаєш по відгуку, по назві розділу. Я почала читати книгу не з першого розділу, хоча він теж дуже влучно має назву. Я почала читати з 10-го розділу, так, це майже з самого кінця, бо в самій книзі 16 розділів. І так вже вийшло, тому що він мені дуже відгукнувся, але про нього пізніше. Звичайно, в книзі ми маємо дуже довгий вступ, в якому авторка розповідає, хто така дика жінка та які її архетипи проявлені в нашому суспільстві. Також мені дуже подобається, як авторка викладає свої думки та провокує до роздумів і пошуків проявів цієї дикої жінки навіть в нашому житті, в наших якихось діях та думках. Заголовок книги говорить нам, що це про архетипи дикої жінки в легендах та міфах. Хоча підозрюю, що переклад не мега точний, тому що в самій книзі частіше згадуються казки та легенди, але хто я така, щоб дорікати перекладачам? Тож пробачимо їм цю помилку. Далі авторка, як на мене, підібрала дуже влучні метафоричні назви кожного розділу, які дають таке внутрішнє розуміння, про що це буде розділ, і такий ніби як поклад на свою інтуїцію. Ось декілька з них, які мені найбільше запам'яталися. Це рознюхати факти, відновлення інтуїції як ініціація, знайти свою зграю, належність як благодать, відчуття додому, відчуття дому, повернення до себе, чисті води, живлення творчого потенціалу, помітити територію, межі люті та прощення. І ніби в самій книзі не так часто проводиться паралель між жінками та вовками, але ці назви розділів, вони максимально дають тобі відчуття і розуміння, що варто покластися на свою інтуїцію, свої бажання та якийсь внутрішній голос, який саме розділ ти хочеш читати сьогодні або перший із цієї книги.
Також мені на перший погляд це все дуже попахувало якоюсь такою езотерикою, містичністю та магією. Але насправді письменниця говорить про достатньо приземлені штуки, просто не в класичному нам розумінні психології чи якогось дослідження себе, а більш такому первинному, яке б було, коли жінки передавали це від уста до уста своїми словами, емоціями, але з психологічним підґрунтям та пережитого досвіду. Кожний розділ містить в собі казку, власне, або легенду, навіть декілька часом, та ґрунтовне пояснення кожного з елементів, які символізують певні події в житті кожної жінки. Ще мені дуже сподобалось і відгукнулося благословення в цій книзі, в кінці саме книги, яке мені дуже сильно перегукується саме з вступом, і дозволю собі його зачитати. Благословення. Коли я написала жінок, що біжать з вовками, і сказала: якщо вас ніколи не називали непокірною, невиправною, неможливою жінкою, вірте, ще є час. Я мала на увазі, що час настав, от прямо зараз, ахора, сьогодні, у малому чи у великому, починайте будь-де, уперед, з любов'ю, рушаймо разом. І саме ці слова для мене ніби як звучать якийсь запуск, якась така провокація до дії, щоб робити те, що тобі істинно хочеться, а не те, що тобі навішує суспільство. Якщо ви хоч раз задумувалися про те, чи окей те, що ви робите, чи схвально суспільстві те, що ви робите, хто я та куди прямую, яка моя ціль в цьому житті, яка моя роль у суспільстві, то вам варто прочитати цю книгу. Це та книга, яка надихає на зміни, яка дає поштовх до певних думок, роздумів, аналізу своїх дій, своїх ситуацій життя, свого минулого, яке впливає на нас і щодня, можливо, чи там щомісяця випливає в певних думках чи переживаннях. Але не відноситись до цієї книги як до панацеї та чарівної пігулки. Вона лише допоможе відкрити очі і під іншим кутом подивитися на певні проблеми та дії, які є у вашому житті. Але решта змін завжди залежить від нас, від нашого сприйняття, від нашого наміру щось робити та від, власне, наших дій. Фух. Сьогодні достатньо поверхневе ознайомлення з цією книгою, бо далі я хочу більш детально розповісти про кожний розділ, бо кожен із них заслуговує на окрему На окрему книгу, на окрему історію, на окрему подорож в саму себе. І одного відео для всіх дуже мало і дуже недостатньо, на мій скромний погляд. Тож ми не кажемо «бувай» цій книзі, а лише до зустрічі. І якщо ви чекаєте продовження обговорення цієї книги, обов'язково підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях, як вам ця книга. Якщо вже читали якийсь з розділів, то скажіть, який вам найбільше сподобався, який відгукнувся та вплинув на ваші дії та думки. Якщо ще не читали, то цікаво, що ви очікуєте від цієї книги, на які асоціації навіює вас назва та обкладинка. Власне, обкладинка мені дуже подобається, вона прям така самобутня. І якщо сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі!